Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.
Кожен на своєму робочому місці, як завжди, працює для того, аби здолати ворога і наблизити цей світлий день. Доброго всім дня. Проект «Рефлекторія» в прямому ефірі. Іван Федорук разом з вами. І о цій порі, як завжди, ми говоримо про цікаві актуальні теми життя нашого суспільства, нашої Вінницької територіальної громади. Будемо говорити сьогодні про навчально-виховні процеси, про те, яким чином сьогодні вже, можна сказати, підходять до завершення певні періоди навчальні, але разом з тим ситуація сьогодні дозволяє багатьом вийти в режимі, так званому режимі офлайн, працювати вживу, дозволити дітям, дозволити школярам, ліцеїстам, студентам спілкуватися, комунікувати між собою. Це величезний плюс, це все ж таки величезний сегмент соціалізації наших дітей. У складні військові часи нашого сьогодення також варто звертати увагу і на психоемоційний стан нашої молоді, нашої малечі, адже вони так само, як і всі ми, переживаємо непрості часи і проводять їх, як кажуть, крізь свій стан. Яким чином це організовано у приватному навчальному закладі, виховному закладі «Дельфін», це і школа, і дитячий садочок. Ми будемо говорити сьогодні з засновником школи «Дельфін», депутатом Вінницької міської ради, одним з керівників центру «Артинов», паном Андрієм Піжевським. Добрий день, Андрій Анатолійович.
Доброго дня.
З нормальним, хорошим робочим настроєм, сподіваюся, завітали до нас.
Так, звісно.
Ну і слава Богу, як то кажуть. Я вже озвучив у своєму вступі цю тему, вона дійсно важлива, актуальна сьогодні.
Угу.
Ви працюєте безпосередньо з дітьми, з їхніми батьками, ви, як ніхто, відчуваєте кожен день настрій дітей, скажімо так, їх стан, їхні погляди, які надзвичайно патріотичні сьогодні, спілкуючись з багатьма педагогами, ми виявляємо це, що наші діти прекрасні, вони в цьому плані настільки освічені і настільки запрограмовані в хорошому сенсі на перемогу, на патріотизм, але разом з тим вони переживають все це і вони пропускають крізь свій стан. Яким чином відбувається сьогодні цей процес у вашому навчальному закладі, процес, скажімо, стабілізації цього стану їхнього?
Угу. Ну, діти – це наше все, і діти – це наше майбутнє. Сьогодні ця фраза, вона звучить вже не так просто формально, як раніше.
Не так пафосно, як колись, да.
Сьогодні так, звісно, вона сьогодні звучить вже дійсно, це наші реалії, ми це усвідомлюємо всі, тому що війна, вона внесла корективи в наше життя, в наше з вами майбутнє, тобто дорослі люди сьогодні переживають війну як дуже велику зміну в своєму житті. Тому ми розуміємо, що ми вже не зможемо так працювати, бо розвиватись, бути такими, можливо, навіть креативними, як були раніше, тому що це вплинуло на нас, на нашу свідомість, на нашу психіку, на нашу ментальність вже десь А діти сьогодні – це дійсно майбутнє України. Тому насамперед ми маємо забезпечити умови для того, щоб вони максимально не відчували цього процесу задля їхнього психологічного спокою, і вони могли дійсно залишатися, бути ініціативними, креативними, бачити майбутнє в нашій державі, в своїй державі. Тому, по суті, ми робимо все можливе для того, щоб створити максимальні комфортні умови, для того, щоб вони відчували спокій, для того, щоб вони відчували, що в них іде все, як зазвичай, можливо, не враховуючи тільки повітряні тривоги, вони це розуміють, але вони самі по собі вже стали більш дорослішими, іншими.
Іншим, правда?
Ми це відчуваємо, стали більш відповідальнішими. Якщо раніше ми там боролися з старшокласниками, які бажали десь втікти на перерві в якісь магазини, зараз не розуміють, що це не на часі. Дорослі несуть відповідальність за їхню безпеку. Немає абсолютно таких випадків, де б ми з цим боролись, вони відповідально відносяться до навчання, набагато відповідальніше. Чому? Вони розуміють, що так, можна в цьому житті йти легким шляхом, але багато людей дійсно найкращих гинуть. Також найкращі люди, які займались там економікою чи розвитком нашої держави, вони теж зараз віддають всі свої зусилля для перемоги, тому на них вся надія. Їм потрібно вчитись, їм потрібно пізнавати цей світ, їм потрібно розвиватись, і це їхня відповідальність.
І це їхня відповідальність в свою чергу.
Тому ми в захваті від наших дітей, ми бачимо, що єдине, що на них впливає, це дійсно стан їхніх батьків, психологічний стан їхніх батьків. Діти як губки, ми це всі прекрасно розуміємо, тому вони просто в себе вбирають те, що вони отримують вдома.
Так.
Якщо батьки неспокійні, якщо батьки тривожно почувають себе, якщо вони думають про те, що тут майбутнього нема, можливо, треба виїхати, можливо, не потрібно вкладатися в бізнес, в роботу, в розвиток, вони будуть так само себе поводити. Тому насамперед ми працюємо з батьками, просимо забезпечити їм спокій в сім'ях, відчуття майбутнього в нашій країні, не думати про те, що завтра прийде кінець, а
А навпаки, завтра буде перемога і буде нове життя.
навпаки, завтра буде перемога, і у вас буде розвиток, і у вас будуть нові можливості. Тим більше, що багато людей виїхало, ми не знаємо, чи вони повернуться. Тому в нас потреба буде дійсно в
В якісних освічених, да, людях.
якісних освічених людях.
Так.
Тому ми з своєї сторони робимо частину роботи, але дуже багато залежить від самих батьків, від самих сімей, те, що відбувається всередині сім'ї щовечора, щоранку.
І оця співпраця педагогів, батьків, оця така, скажімо, соціальна адаптація, інтеграція батьків в навчальний процес, і, відповідно, всі ваші викладачі ж так само з ними спілкуються, вона дає свій позитивний результат, я думаю.
Угу. Так. Звісно, звісно. І ми намагаємося підтримати максимально вчителів, скільки могли з самого початку війни. Особисто прийняв рішення, що наскільки це буде можливо, стільки будемо оплачувати повну зарплату, вірити в майбутнє.
Угу.
Ми не зупинялись робити якісь поточні ремонти, якісь закупівлі нові для того, щоб люди вірили, що в нас є майбутнє. Продовжуємо це робити. Відповідно, вчителі теж відчувають цю перспективу. Вони передають в відчуттях це дітям. Діти теж розуміють, що треба розвиватись. І з іншого боку, батьки роблять свою роботу. Тому в цілому ми намагаємося максимально допомогти нашим дітям творити майбутнє, їхнє майбутнє вже. Ну, як я вже сказав, що діти, вони стали зовсім іншими. І ми це відчуваємо, набагато легше, набагато приємніше працювати з дітьми. І я вірю, що це буде зовсім нова, сучасна, інноваційна, креативна, відповідальна нація.
Дай Боже, щоб так і було. Дякую, Андрію Анатолійовичу. На вашу думку, наскільки виправдали, ми з розумінням ставимось до того, що це вимушена така ситуація, але наскільки все ж таки виправдав себе інструмент онлайн навчання? Сьогодні багато хто з навчальних закладів запроваджує змішану форму навчання, але ось все частіше почали приходити до нас інформації, новини про те, що заклади, які облаштовані укриттями або принаймні знаходяться неподалік укриттів і, в принципі, мають всі виконані вимоги щодо забезпечення дітей в хороших безпечних умовах, вони вже потрохи починають хоча б на квітень-травень до кінця навчального року виводити дітей в живу, так би мовити, тобто в живе спілкування, в живе навчання.
Угу.
Наскільки це реалізується у вашому навчальному закладі?
Ну, насправді ми з самого початку цього навчального року, який зараз ще продовжується, ми облаштували укриття. Ми не мали свого великого, тому нам прийшлось брати в оренду те, що було поруч. По нормам ми маємо достатньо часу, щоб завести дітей в укриття. Це дуже відповідально, дуже велике навантаження на вчителів, тому що дійсно треба зробити це швидко, бути впевненим, що всі діти дійшли, сидять в комфорті і продовжити навчання, тому що ми не розважаємося, ми дійсно намагаємося продовжувати навчання в укриттях. Тому ми працювали офлайн, і ми бачимо, ну, є частина дітей, які працюють онлайн, вони або виїхали, або батьки мають такі застереження.
Ну, з певних причин, так.
Так, тобто сказати, що онлайн себе виправдало, ми бачимо це по тому часу, який був під час пандемії, і зрозуміло, що онлайн навчання воно не може бути настільки якісним, ми маємо казати правду, як є.
Угу.
Але насправді ми зробили, влада і освіта зробила все можливе для цього. Тому на сьогоднішній день мені здається, що в тих умовах, які ми маємо, я думаю, що ми робимо дуже якісну і гарну освіту навіть через онлайн. І ті, хто бажають навчатися дійсно, ті, хто відповідально до цього відносяться, я думаю, що вони не втрачають можливості в розвитку.
Ну, якби, звісно, офлайн навчання, воно важливе по причині соціалізації, ми це маємо розуміти.
Так.
Тобто дитина відчуває себе більш позитивно, більш, можна так сказати, в психологічній безпеці, спілкуючись з дітьми, тому що десь вони пожартують, десь вони пограють в якісь ігри, там повчаться. Звісно, день проходить набагато якісніше в розвитку психологічному і там освітньому процесі. Але, ну, ми розуміємо, ми не можемо вимагати, тому що дійсно є певні виклики. Ми живемо в стані війни, це всі прекрасно розуміють.
Ну так. Так.
Тому, звісно, нам хотілося б, щоб це було по-іншому, але максимально робимо те, що можемо для наших дітей і в онлайн, і офлайн.
Будемо сподіватися, що це все ж таки те, що діти, я так розумію, в більшості працюють сьогодні вживу, навчаються вживу, що це їх підсилить, їхній емоційний стан буде стабілізований і врешті-решт будемо сподіватися, що в наступний навчальний рік вони вже увійдуть в гарній переможній країні.
Так. Угу. Так. Так. Так.
Креативний простір Артинов. Я знаю, що у вас там сьогодні активно працює IT-школа, працює школа іноземних мов. Наскільки розвивається цей напрям і наскільки сьогодні так само є зацікавленість? Це ж, ми так розуміємо, додаткові факультативне навчання.
Угу. Так.
Наскільки є зацікавленість від молоді?
Сказати, що дуже активно працюємо, ні, не так, як раніше, звісно, тому що людей стало менше, можливості теж, а ми якби приватний заклад, і ми дійсно розраховуємо лише на ті внески, які роблять люди, плату за навчання. Тому трошечки ми в цьому плані повільніше їдемо, але, тим не менше, є люди, які продовжують шукати нові навички.
Угу.
І ми намагаємося забезпечити максимально, як ми можемо, тому що багато людей повиїжджало. Вчителі на сьогоднішній день теж не так легко знайти. Тому страждаємо трошечки в цих процесах, але продовжуємо, не здаємося, тому що тримаємо робочі місця, намагаємося набрати хай менші групи, але набирати їх.
Угу.
Потреба є дуже велика, враховуючи те, що ми зараз ще більше взаємодіємо, бо співпрацюємо з західним світом. Потрібно і знання мов, і нові навички там в IT спеціалізаціях. Багато хто повиїжджали з країни, тобто компанії шукають зараз нові робочі сили. Тому якби ми дійсно маємо таку потребу навчати людей. Лише треба шукати, напевно, нам більше якоїсь співпраці, можливо, якихось грантів, тому що людей дійсно важко їм зараз, враховуючи те, що ціни піднялись на все, і так.
Ну так. Соціально-побутові умови, на жаль, ніхто не скасовував, і треба жити так само. Але разом з тим все одно ви залишаєтесь на плаву в хорошому сенсі цього слова, да, і будемо сподіватися, що буде розвиватись цей напрям.
Угу. Так. Так. Артинов, я вам скажу так, що зіграв свою дуже важливу роль під час відключень, тому що дійсно ми забезпечили відразу і старлінками, і генераторами, ми дали можливість людям працювати. У нас було дуже-дуже наповнений простір, і люди приходили працювати більше вже по своїм, скажімо так, професіям, хто яку має в IT, і, ну, ми зробили свою роботу. Зараз це менш актуальніше, але ми раді, що ми змогли відповісти на потребу суспільства.
На якомусь етапі, да. А на вашу думку, таке трошки питання з іншої сфери, але разом з тим до вас як до фахівця.
Так.
На вашу думку, наскільки залишається актуальним затребуваність наших IT-спеціалістів? Наскільки вони сьогодні цікаві західним роботодавцям, ну і, в принципі, для свого вітчизняного ринку працевлаштування, це теж питання стоїть.
Я думаю, є дуже велика затребуваність, тому що світ зрозумів, що українці – це, ну, така особлива нація. Ми достатньо, знаєте, достатньо освічені, напевно, це буде навіть неправильне слово. Ми вмотивовані до розвитку, знаєте, коли нам дають гарні, створюють гарні умови, українець, він може зробити набагато більше, ніж інший, можливо.
Ми гнучкі, гнучкіші, правда ж?
Так, ми гнучкі, так, хочу сказати. І багато хто в світі це вже зрозумів. Проблема лише залишається в тому, що так, і інвестори, вони бояться, напевно, поки що інвестувати там в якісь проекти, тому що немає ще впевненості, коли все закінчиться, так як в нас і мобілізація йде, тобто чи будуть люди працювати, чи закінчиться проект вчасно, чи зможемо ми там працювати, враховуючи всі відключення, які були. Тобто, звісно, це є такі побоювання певні, але наших спеціалістів зараз, напевно, більше цінять, ніж будь-коли, тому що ми показали свою спроможність працювати якісно і достатньо так, знаєте, креативно, я б сказав, тому що ми не боїмося висловлювати свої, ми як нація, ми стали вільним народом, ми вміємо пропонувати, ми вміємо доносити нові ідеї, ми можемо брати ініціативу в свої руки.
Побоювання певні лишаються, так, об'єктивні. І вже не боїмось цього.
Тобто це відчулось. Ну, я спілкуюсь дуже багато з західними партнерами, і вони в захваті від наших не тільки працівників, від наших дітей, які знаходяться зараз в їхніх школах. Вони достатньо здивовані тим, що ви, українці, виявились достатньо освіченою не лише по рейтингам якимось, там, а насправді в реалії це розумні люди, так.
Коли вже стикаються, да, безпосередньо з роботою. Наскільки, пане Андрію, на вашу думку, наскільки важливо в таких періодах, особливо в гострих періодах, як зараз, роль соціально відповідального бізнесу? От наскільки сьогодні саме цей напрям вивів на поверхню актуалізацію цих процесів, що все ж таки, незважаючи на військові умови, незважаючи на воєнний стан, все одно економіка і все одно соціалізація людей має триматися на плаву, і ми маємо виховувати, навчати дітей.
Так, ви знаєте, це така болюча моя тема, тому що я завжди будував бізнес як соціально відповідальна власник, скажімо так, не тільки для розвитку суспільства, але й для розвитку, скажімо так, нашої державності. Тобто для мене дуже важлива частина моєї роботи – це, скажімо так, вчасна сплата податків, офіційне оформлення людей. Тому що я розумію, що це саме мале, що я можу зробити як громадянин України по відношенню до своєї країни, до своєї держави, для її збудови, для її майбутнього. Ну, завжди ми чуємо там критику, там у нас невеликі пенсії, там соціальні виплати, а з чого їх брати? Ну, тобто, якщо людина не зрозуміє до кінця, що в цьому наше майбутнє, і це саме мале, що ти можеш зробити, ну, у нас не буде майбутнього. І дуже прикро бачити, коли там бізнес працює там неофіційно чи не працевлаштовані, тому що ну, вже я буду говорити з точки зору як міський депутат, тобто я бачу бюджет, і я розумію, що, ну, ми максимально вижимаємо з нього для того, щоб стало комфортніше, цікавіше в нашому місті, але ж ми, ну, бюджет, він же ж не гумовий, його не розтягнеш, те, що є, те, що є, так.
Угу. Так. Його треба наповнювати, тобто, щоб з нього щось взяти, треба туди щось покласти.
Так. Тому це перше, саме перше, напевно, кожен свідомий українець, бізнесмен, він буде розуміти, що це саме мале, що він може зробити. Друге, це адаптуватися під сьогодення. Тобто, якби так, це невигідно. Купити той самий генератор або Starlink, щоб люди могли працювати, це не зовсім, скажімо так, економічно розумна там інвестиція. Але насправді, ну, це є потреба. Потреба для того, щоб більше людей могли продовжити працювати, заробляти, генерувати економіку, стимулювати її. Тому насправді ти вже не рахуєшся в цей момент своїми інвестиціями. Якщо ти можеш собі це дозволити, ти обов'язково це зробиш. Укриття. Ти не можеш сказати, що в мене просто нема. Ти мусиш його зробити, адаптувати під навчальний процес, щоб діти могли йти навчатися, щоб батьки могли працювати, могли довірити.
Могли довірити своїх дітей вам.
Тому бізнес, він завжди адаптувався, але сьогодні це, ну, вкрай важливо. Тобто не просто залишити і поїхати, а продовжувати працювати на благо нашого народу.
Дякую, пане Андрію. На завершення вже питання до вас як до депутата міської ради і як до активіста міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
Угу. Угу.
Знаємо, що буквально нещодавно відзвітували про річну роботу цієї організації. Які проекти ще на часі і наскільки сьогодні динамічно розвивається процес формування допомоги?
Мені дуже, я пишаюсь тим, що я в такій команді, яка вміє працювати злагоджено, монолітно, тому що лідер нашої, скажімо, Наш він об'єднав нас для того, щоб ми могли координувати всі свої дії. Це не обов'язково, що ви маєте бути прям залучений до гуманітарного штабу щодня. Це можливість співпрацювати, питати, які є потреби, якщо знаходити міжнародні контакти нові, доєднувати їх до роботи спільної. І це дуже важливо. Тому з своєї сторони робили і робимо, що можливо. Так як в мене є багато контактів з західним світом, я продовжую писати, телефонувати, просити, щоб про партнерство, пропонувати партнерство, не просити, тому що на сьогоднішній день я думаю, що кожен в світі бажає себе якось асоціювати з Україною, тому що Україна показала дуже сильні результати за цей час, і кожна розумна людина розуміє, що перемога за нами, майбутнє за нами, тому ми вже пропонуємо більше партнерства.
Налагоджувати, так. Угу.
Як депутат міський для мене болить, це наша найвразливіша верства населення, це діти, це інваліди, це пенсіонери. Тому кожен раз, коли я намагаюся просити якусь допомогу, я більше сконцентрований на цю верству населення, тому що ці люди залишені, вони не можуть покинути місто, вони залишаються, вони розуміють, що їх ніхто не чекає, можливо, там ціни на все зростають, їм дуже хочеться допомогти. Тому, насправді, я більше сконцентрований в цьому напрямку. Діти, це мої пенсіонери зараз, це важкий час, де я можу зробити найменшу <laughs> да, корисні справи.
Да, корисні справи. Дякую, дякую, пане Андрію, що були сьогодні з нами. Успіхів, наснаги і мужності у всій вашій діяльності.
Дякую вам.
З нами був депутат Вінницької міської ради, засновник приватного навчально-виховного закладу «Дельфін» Андрій Піжевський. Ми говорили про психоемоційний стан дітей, про те, як його стабілізувати, про те, як працювати сьогодні з дітьми в навчальних закладах і про формування належного соціального простору в непростих умовах сьогодення. Вони дійсно непрості, складні, але ми разом з вами, кожен на своєму робочому місці, щодня має робити щось корисне для того, аби наблизити перемогу України. Слава Україні!
Рефлекторія з Іваном Федоруком.
101,8 FM.